Привіт! Сьогодні поговоримо про LinkedList. Доволі цікава колекція, яку в деяких випадках просто необхідно використовувати для заміни ArrayList. Ось так тепер виглядає наша ієрархія. LinkedList, як і ArrayList, успадковує інтерфейс List. Тобто основні методи цієї колекції будуть називатися так само, як в ArrayList, хоча працюють вони зовсім по-іншому. Також LinkedList успадковує Queue та, відповідно, Dequeue, тобто інтерфейси, які вимагають від нас реалізації черг. Про них ми поговоримо дуже-дуже скоро. Спочатку поговоримо про нутро колекції. У минулому курсі я показав LinkedList з індексами як ArrayList і з посиланнями на сусідні елементи. Як ти розумієш, насправді жодних індексів немає, оскільки LinkedList – це не масив, а двозв'язний список. Ця структура даних насправді нагадує об'єкт, в якому є поле для значення, а також два інших поля Previous та Next, тобто поля, які зберігають посилання на минулий та наступний об'єкт в цій колекції. Зв'язані об'єкти між собою саме цими посиланнями. Перший об'єкт дивиться на другий з використанням поля Next, а другий на перший з використанням поля Previous. Ось така проста і примітивна система, а користі неймовірно багато, скоро зрозумієш чому. Почнемо з нашої улюбленої операції – додавання елементу. Згадай про те, які проблеми мав ArrayList при додаванні елемента всередину або початок. З LinkedList ситуація трохи інша. Додавання всередину все ще O від n. А от в початок ні, це O1. Тепер нам достатньо просто додати в колекцію новий елемент, встановити йому посилання next на минулий перший елемент і минулому першому встановити previous на цей новий. Все, готово, жодних пересувань. Покажу більш детально на презентації. Дивись, ми додаємо node на нульовий індекс, тобто хочемо додати його в початок. Все, що нам потрібно зробити, це просто додати елемент і сказати, що його наступний елемент – це наш node 1. Ось ми додали посилання. Було 0, стало node 1, тобто воно дивиться сюди. А node 1, який раніше нікуди не дивився, тобто previous був null, тепер дивиться на наш 0. Тобто, якщо ми додамо в початок так само на індекс 0 якийсь новий node, ми так само поставимо просто посилання next на node 0, а для node 0 ми поставимо previous на ось цей новий об'єкт. Відповідно, вставка у початок або кінець O від одиниці. Оскільки LinkedList тепер не масив, здавалося б, що всередину теж легко додати елемент.
Встановив на 10-й індекс два посилання, і все окей. Але звідки нам знати, в кого який індекс? Ми ж зберігаємо просто посилання. Вставка всередину залишається O від n. Нам треба пройти певну кількість елементів, аби знайти потрібну позицію для нового елемента. Буквально порахувати від нуля до потрібної позиції і сказати: "Це моє місце", а потім замінити посилання. Тепер згадаємо знов ArrayList і додавання в кінець. Я сказав, що додати в кінець — це O від одиниці, бо це просто останній елемент. Нічого складного немає в тому, щоб просто змінити один елемент. А якщо я хочу додати 11 елемент, а колекція ще не розширена? Ух, це біда. Це буде повноцінний O від n. Тому так, невеличка поправка до минулого відео: додавання в кінець в ArrayList – це O від n. Звісно, якщо нам потрібно розширювати масив, нам потрібно його повністю скопіювати, додати нові пусті позиції і тільки потім ці комірки заповнювати. А от додавання в кінець в LinkedList O від одиниці, тому що ми нічого ніколи не розширюємо, нам не складно створити новий об'єкт, зробити йому previous з посиланням на останній об'єкт поточного списку і цьому ж останньому елементу поставити новий next на наш новий останній елемент, як би це не звучало. Все як зі вставкою в початок, тільки навпаки. У чому LinkedList фатально програє, так це в отриманні елемента з колекції. В ArrayList ми даємо індекс, і хоч це індекс 0, хоч 5, хоч 10, ми одразу можемо отримати елемент. У LinkedList, як і з додаванням елементу всередину, треба рахувати перший, другий, третій, четвертий і так далі. Хочеш взяти другий елемент? Тоді подивись спочатку на нульовий, звернись до його next, це вже перший, знов на next, тепер це другий, бери і використовуй. Тому читання в ArrayList завжди O від одиниці, а в LinkedList O від одиниці тільки для першого та останнього елемента. Якщо треба читати із середини, O від n. Розумію, можливо, виникло питання: якщо з читанням першого елемента за O від одиниці все зрозуміло, то чому останній теж O від одиниці? Справа в тому, що LinkedList тримає посилання і на перший, і на останній елементи, тому нічого перебирати буде не треба. Видалення елементу відбувається аналогічно додаванню, як в ArrayList, так і в LinkedList. В ArrayList треба рухати елементи то ліворуч, то праворуч. В LinkedList їх треба тільки рахувати і тільки у тому випадку, якщо це видалення всередині колекції. Ось така цікава колекція, але якби на цьому було все, відео не було б таким цікавим.
Так, в цій колекції також є методи для пошуку indexOf та lastIndexOf, є метод для заміни певного елемента за порядковим номером set. Але це все не так цікаво. Справа в тому, що дана колекція також працює як Queue та Dequeue. Queue перекладається з англійської як черга, структура даних, яка працює так само, як наша звичайна черга. Ми додаємо, додаємо елементи і можемо дістати перший елемент, який додали, потім другий, потім третій. Це принцип FIFO – First in, first out. Перший зайшов, перший вийшов. Тобто, якщо ти перший підійшов до каси, тебе першим і розрахують. Dequeue – це та сама черга, але тепер заходити можна і в початок, а виходити можна в тому числі з кінця. Вона ще називається двобічною чергою. Про черги та стек, тобто стопки, ми дуже-дуже детально поговоримо в одному з наступних відео. Буде цікаво, тому не пропусти. Зараз на слайді ти бачиш, як саме можна працювати з використанням linked list як з чергою та двобічною чергою. Для цього в нас є методи poll та offer. Poll отримує елемент та видаляє його з колекції. Offer додає цей елемент до колекції, тобто додає його в хвіст, як останній елемент. Так само цього нема на слайді, але ще є метод peek. Він дозволяє нам отримати елемент, але він його вже не видаляє з цієї колекції. Так само двобічна черга, вона має так само poll та offer, але тепер є poll first, poll last для отримання з початку та отримання з кінця. Так само offer first та offer last для додавання з голови, тобто з початку, та в кінець, тобто в хвіст. Так само є peek для обох сторін, для отримання, але не видалення елементу з колекції. А тепер ще дещо. Справа в тому, що LinkedList дуже навантажена колекція, в ній багато різних методів, полів. Іноді нам хочеться отримати щось дуже схоже на LinkedList, але значно легше за нього. Тому я пропоную написати кастомну невеличку колекцію. Вона буде зараз працювати тільки зі строками, тобто зі стрінгами. Але ми зможемо побачити, як саме працює таке базове примітивне нутро цієї колекції. Що для цього ми зробимо? Я накидав трошки методів, тобто ми зробимо метод тільки на додавання та тільки на отримання певного елементу, без його видалення. Давайте я створю таку колекцію. Тобто створюю просто як звичайний клас, нічого більше окрім цього не роблю, додаю в Git. Так, звісно, цей код буде на Git репозиторії, посилання буде в описі до відео обов'язково. Так, що я казав у відео? LinkedList має зберігати перший та останній елемент, оскільки так буде зручно додавати, видаляти, читати і таке інше. Що ми маємо зробити спочатку? Давай спочатку зробимо сам об'єкт. Я називав його нода, і в цьому відео я також його буду називати нода. Це буде вкладений статичний клас public Static class node я його назову. Ось таким чином. В ньому буде якийсь певний елемент. Це зараз у нас просто рядок. Згодом ми зможемо, коли будемо вивчати дженерики, дізнаємось, як замість того, аби зберігати просто стрінги і дублювати для різних типів даних цю колекцію, цей клас, як так зробити, щоб можна було обирати, який саме тип ми будемо зберігати, передавати цей тип і далі працювати з цією колекцією, так як ми використовуємо дженерики в трикутних дужках, там в ArrayList, LinkedList і таке інше. Що ми маємо далі зробити? І оскільки це буде однозв'язний singly linked list, ми будемо зберігати посилання тільки на наступний елемент. Це просто спрощення для даного відео. Ось, тобто ми в ноді зберігаємо елемент та посилання. Далі, що я маю зробити? Я натискаю Alt-Insert та додаю елемент, конструктор з одним тільки елементом, і додам одразу, напевно, toString, аби можна було нормально виводити далі в консоль. Отже, нода у нас вже якась є. Далі, що ми маємо зробити? Ми маємо зберігати посилання на перший та останній елемент. Для цього напишемо private node head, це перший, це голова, та private node tail, це наш хвіст виходить. І будемо зберігати розмір цієї колекції int size. Навіщо, буде зрозуміло згодом. Далі, коли ми створюємо цю колекцію, що має відбуватися? Ми не створюємо жодних елементів. Ми просто кажемо, що такий об'єкт цього класу вже є, і що в ньому змінюється? Змінюється те, що в нас size стає дорівнювати 0. Ми його не будемо передавати, ми просто запишемо size дорівнює 0. Ось таким чином. Тобто колекція створена, ми отримали якийсь об'єкт, і size в нас має чомусь дорівнювати, звісно, він буде дорівнювати 0, тому що на даний момент колекція пуста. Що маємо далі зробити? Далі ми додамо метод add, тобто метод для додавання якихось елементів. Напишемо public void, він у нас нічого не повертає, він буде просто приймати якийсь аргумент, якийсь елемент, значення, і буде робити з нього ноду і зберігати її. Назвемо add і string element, тобто те, що ми очікуємо від користувача. Що ми маємо зробити? Ми маємо сказати, що якщо в нас все ще немає жодного елементу, тобто head в нас дорівнює null, це такий одиничний випадок, то ми маємо сказати, що head дорівнює цій новій ноді, тобто ми створюємо head, він у нас тут був дорівнював null, тепер він дорівнює ось цьому новому елементу. А оскільки це єдиний елемент у даній колекції, то і голова, і хвіст цієї колекції — це цей єдиний елемент. Тобто і head, і tail буде зберігати посилання на ось цей новий елемент, який ми тільки що передали і створили.
Але у нас не завжди буде 0 елементів або 1. Ми будемо додавати, додавати, додавати. Що в цьому разі треба зробити? Напишемо else, тобто в іншому випадку, якщо у нас вже є елемент в колекції, ми напишемо tail next дорівнює new node element. Що це означає? Це означає, що, наприклад, у нас була пуста колекція. Ми додали новий елемент, наприклад, там рядок hello. Додали його, так, зробили head, зробили tail. Tail вказує на цей hello. Коли ми додамо world, наприклад, ми скажемо, що ми хочемо для tail, для ось цієї ноди, для її поля next створити новий елемент. Тобто, що відбудеться? Ми у ноді викличемо next і скажемо, що цей next тепер не null, тому що у хвоста у нас не може бути наступного елемента, бо, ну, це просто неможливо. Відповідно, ми скажемо, що тепер він є, цей елемент, тепер хвіст в нас має next не null, він дорівнюватиме ось цьому новому елементу. І що ми маємо написати? Tail, tail.next. Виходить, що у нас був tail, який вказував на hello, але ми сказали, що tail.next тепер world, і ми кажемо, що tail, тобто останній елемент, тепер не hello, а ось той його наступний елемент, який ми тільки що і створили. Ось він, tail next, і ось tail, який був старий, і виходить, що tail тепер буде дорівнювати ось цьому world. Я думаю, з додаванням має бути зрозуміло, і мені здається, що все ми зробили правильно. І давай додамо на читання тепер string get, і будемо передавати певний індекс і на нього отримувати цей елемент. Що ми спочатку зробимо, це перевіримо значення i. Ми скажемо, що якщо значення i, тобто переданого індексу, більше або дорівнює size, або менше нуля, то ми викинемо виключення index out of bounds exception. Ось так. Тобто, якщо у нас розмір колекції там 10 елементів, то індекси в нас є з нульового по 9. Виходить, що якщо відправити індекс, тобто i 10, тобто дорівнює size, то такого елементу ми просто не можемо знайти. Далі що зробимо? Далі зробимо наступним чином. Будемо зберігати якусь ноду, вона буде спочатку вказувати на нашу голову, тобто на перший елемент, і буде поступово йти, йти до значення i. Тобто ми будемо йти на нульовий елемент, це наш head, потім на перший елемент, на другий, на третій, на четвертий. І коли ми потрапимо на потрібний нам i, ми скажемо, ми спочатку будемо казати, що n дорівнює next, і виходить, що ми будемо просто крокувати цими елементами, а коли ми дійдемо до потрібного елемента, то ми його просто повернемо. Повернемо саме значення. Відповідно, ось так додам для більшої читабельності.
Зараз давай спробуємо це все діло запустити. Я думаю, має, звісно, працювати, але ми ще дещо додамо зараз, коли воно запуститься, і ми перевіримо. Так, ага, ще додамо toString до самого SinglyLinkedList. Ось таким чином. Але приберемо tail, бо він нам просто тут не потрібен, він буде нам заважати. Ось таким чином. Так, спробуємо ще раз запустити. Так, ми бачимо, що у нас є Hello World Students та знак оклику. Hello World Students, знак оклику. Ось таким чином бачимо. І бачимо, size дорівнює 0. Чому? Тому що ми не зробили оновлення значення для size. Так, це правда. І тому ми отримали це виключення. Зараз перезапустимо. Так, дивимося ще раз. Hello World Students, знак оклику, size 4. У нас дійсно 4 елементи. 0 Hello World Students, знак оклику. І 4 четвертого індексу у нас немає, тому, звісно, ми і маємо тут уже отримати це виключення. Але що мені не подобається, ми отримуємо завжди останній елемент теж за O від n, тому що ми якби йдемо до кінця. Давай це виправимо. Давай зробимо, що якщо if i дорівнює дорівнює size мінус 1, ось так, то return tail element. А інакше ми вже будемо повторювати ось цю магію, тобто брати голову, там, якщо нам треба третій елемент, тобто елемент з індексом 3, то ми будемо дивитися спочатку на 0, потім переходити на наступний елемент, на перший, потім на другий, на третій, і коли буде вже третій елемент, тобто ця умова не буде справджуватись, ми повернемо ось цей елемент. Зараз, секунду, це треба перенести, я дивлюся наверх. Ось таким чином. Зараз ще раз запустимо, нічого не зміниться насправді. Просто треба враховувати, що виходить ось цей третій елемент, елемент за індексом 3, ми вже отримали з використанням саме ось цієї умови. Код цього проекту буде в мене на GitHub, посилання в описі до відео. Звичайно, якщо треба щось додати, наприклад, додавання в початок або всередину, все можна зробити. Цим прикладом я, по-перше, хочу показати примітивний внутрішній устрій подібної колекції, тільки однозв'язної. А по-друге, хочу показати, що LinkedList дуже важкий, і іноді краще віднайти велосипед і використати його. Давайте зараз зайдемо в LinkedList. Наскільки він довжелезний. Ось size, first, last, тобто все як у нас і було. Багато-багато різних методів. Є і додавання, і видалення, і додавання, і видалення, додавання багатьох елементів, зміна певного значення елементу. І десь згодом мають бути методи для Черг. Ось Queue Operations, що я казав, peek, який не видаляє, poll, який отримує та видаляє, і offer, який додає в кінець. І так само dequeue, offer first, offer last, peek first, peek last, poll first, poll last. Тобто ось ці методи. Їх дуже-дуже багато, і вони, звісно ж, важко, ну, вони дуже важкі, тому іноді краще використовувати, мабуть, свою колекцію. Хоча насправді на практиці використання якихось своїх колекцій, як і linked list, це дуже-дуже рідкісна річ, і я з таким стикався буквально декілька разів. Зазвичай використовується просто ArrayList. Треба розуміти, що з LinkedList не все так яскраво, як може здаватися. Проблема в тому, що ArrayList тримає всі елементи разом в одній ділянці пам'яті, в масиві. А елементи LinkedList розкидані по всій пам'яті програми і пов'язані між собою тільки посиланнями. У більшості випадків LinkedList, незважаючи на свої переваги, працює значно повільніше за ArrayList. Як я і казав раніше, якщо треба зберігати дані, читати їх за індексом або прибирати, завжди бери ArrayList. Ця колекція в цьому випадку просто ідеальна, нічого краще та оптимізованіше бути не може. Якщо нас цікавить вставка та видалення з початку або з кінця колекції, особливо з початку, звісно, то обирати потрібно виключно LinkedList, оскільки в ньому немає затрати часу на пошук, рух елементів та розширення масиву з його повним копіюванням. Підсумки. Ми поговорили про двозв'язний список, про його устрій та порівняли LinkedList з ArrayList. Поговорили про переваги та недоліки LinkedList, навіть написали подібний до нього однозв'язний список. LinkedList можна використати як двобічну чергу. Про черги та стеки ми поговоримо дуже скоро, в наступних уроках. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.